Здоровенькі були! Вітаю всіх добрих людей, а недобрих не вітаю. А особливо не вітаю тих, хто трохи згодом самі побачите, кого я маю на увазі. Сьогоднішня моя робота трохи несерйозна, навіть хуліганська, особливо для людини мого віку. Але мені подобається, бо я в якомусь сенсі продовжую бути великою дитиною. І так я буду робити кинджал. І не просто кинджал, а фентезійний орківський. Звісно, це буде суто декоративна річ, бо правильно заточувати, гартувати цей ніж я не збираюсь. Взагалі робота з металом не зовсім моя стихія, але іноді буває, що і вона подобається, і йде з задоволенням, як сьогодні. Починаю з того, що шукаю зображення в інтернеті. І ось тут саме з'являються ті, кого я, м'яко кажучи, дуже не вітаю. На запит «кинджал орків» Google видає зображення орківських літаків та їх ракет. І, на жаль, це зовсім не фентезійна зброя і фентезійні орки. А ті, що нищать не ельфів та хобітів, а звичайних мирних людей та їх міста. Але сьогодні мова не про них. Додавши у запит Google слово Skyrim, знаходжу те, що мені потрібно. Тепер трохи танців з бубном, тобто вимірювання пропорцій та масштабів. Далі роблю ескіз на папері в натуральний розмір. Це зайняло часу, бо я зовсім не художник. Місце хвату на руків'ї вирішив зробити у 11 см, щоб тримати було зручно дорослій людині. Звідси, по пропорції найденого зображення, лезо повинно бути 36 см. Якщо додати ще навершя на руків'я, то загальна довжина усього виробу буде близько пів метру. Мабуть, це вже і не зовсім кинджал виходить, а маленький меч. Але робити його меншим не хочеться. Далі вирізаю наш паперовий ніжичок. Час переходити до роботи безпосередньо з металом. Порившись у своїх засіках та хламовниках, знайшов найбільш придатну для моїх задумів залізяку. Це кут з внутрішньою полкою 70 мм. Колись це був упор на моїй старій циркулярці, яку робив ще мій батько дуже багато років тому. Тобто це залізяка ще з радянських часів. Товщина металу 5 мм. Вирізаний з паперу ескіз переношу на метал за допомогою малярної стрічки та маркеру.
І починаємо різати. Згідно пропорціям кінжалу на зображенні, ширини у 70 мм трохи замало. Але я й не намагаюся точно відтворити кінжал зі Skyrim. Цей малюнок лише напрямок для руху. А взагалі будемо вносити корективи по ходу справи. Одного відрізного диска не вистачило, прийшлось міняти. Хоча, скажу чесно, двох теж не вистачило. А тут ще й померла одна болгарка. Я спочатку подумав, що це диск відрізний, не затягнутий та пробуксовує. Виявилось, що це буксує сам редуктор болгарки. Добре, що в мене є заміна. Після того, як контур нашого виробу готовий, шліфую трохи усі края, щоб не дряпати руки та можна було б спокійно працювати далі. А далі я вирішив одразу зайнятися навершям руків'я. Для цього спочатку приварив з одного боку навершя пластину з того ж металу, що і весь кинджал. Детально зварювальні роботи показувати не буду, бо не хочу ганьбитися. Зварювальник я ще той. Потім обрізаю приварену пластину по формі навершя. Далі те саме повторюю ще раз з другого боку. В результаті отримуємо навершя товщиною 15 мм, три шари металу. Спочатку я хотів робити це навершя з дерев'яним, щоб воно було одним цілим з руків'ям. Але передумав. Металеве, по-перше, міцніше і надійніше, по-друге, воно важче. А так баланс кінжала буде набагато кращим. Хоча навіщо він на декоративному кінжалі? Але хай буде. В руках тримати буде приємніше, а мацати його будуть обов'язково, якщо не закріпити намертво. Надаю остаточну, майже остаточну форму навершю та шліфую його. Далі потрібно приварити ще один шматочок, котрого не вистачило з-за обмеженої ширини початкового металу, з якого ми вирізали кінжал. Знову залишимо за кадром основну частину зварювання. Так само розмічаємо та обрізаємо цей останній елемент.
Тепер контур остаточно готовий. Залишилося найскладніше – зробити спуски леза. А враховуючи надскладну форму клінка, робота ця дуже непроста. Але нагадую, що кинджал наш все ж більш декоративний, тому впораємося. До того це зброя орків, а вони не дуже охайні і точно не перфекціоністи. Тому ретельно вимальовувати усі лінії і робити все гладесеньке та рівнесеньке ми не будемо. Полірувати все до дзеркала теж не потрібно. Я навіть думаю зробити декілька зазубрин на лезі, але я ще не вирішив остаточно. Спуски роблю спочатку зачисним диском, потім доводжу напилком. В якийсь час я так захопився, що ледь не заточив усе до гостроти, щоб папір різати. Але вчасно згадав, що нам це не потрібно. Далі пройшовся вібраційною машинкою. Захотілося додати якусь рельєфну структуру металу, тому просто відстучав все молотком, щоб з'явилися маленькі вм'ятини. Мабуть, на перший день цього досить, бо вже стемніло, а я не тільки ще не вечеряв, а й не обідав. Останнім штрихом на сьогодні вирішив трохи протравити кинджал кислотою, щоб він посірішав та виглядав більш старим. Використовую звичайну ортофосфорну кислоту, тобто перетворювач іржі. Намазав усе пензлем та залишив на ніч. Наступного дня бачимо такий результат. Кислота свою справу зробила, але мені дуже не сподобалися риски, які залишилися на металі від зачисного диска. Тому намагаюся позбутися них за допомогою дрібного напилка. Заодно вирішив ще трохи додати гостроти лезу, але без фанатизму. Далі знов шліфмашинка. Тепер потрібно зробити отвір у наверші для мотузки. Спочатку беру тоненьке сверло, потім розширюю до 10 мм. Для руків'я знайшов тоненьку рейку та відрізав від неї два шматки по 10 см. Трохи сколов деревини ножем, бо рейка була занадто широка.
Далі все просто. Два отвори сверлю спочатку у металі, потім переношу їх на дерево. З'єднувати все буду звичайними гвинтами М4. Зверху на руків'я буде намотуватись мотузка, тому цих гвинтів видно не буде. Додатково саджаю дерев'яні накладки на термоклей. Так і прилягання буде щільнішим. Коли гвинти затягнуто, обрізаю зайві кінці. Гайки та головки гвинтів сховалися у заздалегідь прозаньковані отвори, тому нічого не стирчить. Тепер за допомогою рашпилю прибираю зайву деревину та підганяю руків'я по розміру. Шліфую дрібним напилком. Намагаюсь підігнати усі стики та переходи. Ну і, звісно, наждак. Мабуть, головний елемент чи інструмент у деревообробці. Декорування нашого кінжалу – одна з найважливіших та цікавіших речей. Добре, що в мене зберігається багато всього для цієї справи. Також є і шматки хутра. На фото кінжала з інтернету на стику леза та руків'я зображена якась незрозуміла щетина. Я буду використовувати чорне хутро. У якості намотки на руків'я беру звичайну джутову мотузку. Для фіксування усього цього застосовую знов термопістолет. Вийшло досить непогано. Мені подобається.
Потім я просочив мотузку трохи підкольорованим акриловим лаком. Це зробить руків'я міцнішим, склеївши усе. Трохи притемни колір мотузки. Ще поекспериментував з кольором леза. Хотілося, щоб воно стало ще темнішим. Також змастив метал олією, щоб уникнути іржі від потрапляння вологи. У підсумку добився вигляду усього, як хотів. Далі, використовуючи шкіру молодого дермантину, нарізав декілька смуг та зайнявся плетінням, як зміг. Хоч і маю двох доньок, але плести коси вмію не дуже. Але щось вийшло. Цей ремінець відправляється на наше руків'я. Час зайнятися підставкою під наш кинджал, бо зробити його одна справа, а зберігати і зберігати так, щоб він був саме прикрасою, а не просто забавкою, яка десь валяється на поличці, зовсім інша. Знайшов відповідну за довжиною та шириною дошку, трохи вкоротив її, відрізав края з цвяхами, залишив 62 см довжини. Ширина 19 см мене цілком влаштовує. Тепер треба надати їй вигляд старовинної та побитої життям. Тут нам допоможуть болгарка з пильним диском, рашпіль та шліфмашинка. Ну і, звичайно, металева щітка для брашування. Все, що залишилося, два кріплення на цій дошці, які будуть тримати наш кінжал. Їх виготовлення показувати не став. Випилював електролобзиком, далі ті ж самі рашпіль та щітка для брашування. Саджу кріплення на клей ПВА, фіксую саморізами.
Тепер трохи змінимо колір деревини. Для цього чудово підійде морилка під колір дубу. Через декілька годин скриваю підставку акриловим лаком, роблю це в теплому приміщенні. Ну і все, наш кинджал готовий. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи подобається вам контент з виготовленням подібних фентезійних речей, бо маю на прикметі ще декілька виробів. Мені дуже потрібен зворотній зв'язок, тому не полініться, будь ласка, написати пару строк. Буду дуже вдячен. Дякую всім за перегляд, всім миру та добра, бувайте здорові!